Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі У першій книзі хронік, яку ми з вами досліджуємо, нами вже прочитано про те, як Ізраїль єдиним серцем проголосив Давида Царем у Хевроні. Від цього як написано Радість була в Ізраїлі. Наступний привід для радості коли ковчег заповіту було перенесено на своє місце в Єрусалим. Чи тішиться хтось, хай співає псалми, написано у Слові Божому, саме це і зробив Давид. Адже це була одна з найрадісніших подій у його житті він знайшов місце для Господа. Богові, якому він усім зобов'язаний, Давид надав місце найвищої почесті серед його народу, тому він передав псалом Асафу та його братам для регулярного славослів'я Бога біля ковчегу в Єрусалимі. Ізраїль міг озирнутися і побачити, як протягом багатьох віків милість Божа супроводжувала його. Спочатку насіння Ізраїлю закликається прославляти доброту Бога. Потім вся земля повинна прославити Господа, бо Він царює, і нарешті природа закликається до прославляння Бога, бо землю судити йде він. Отже цей псалом починається і закінчується закликом славити Господа, і вказана причина бо навіки його милосердя. Милосердя Бога більше за співчутливу поблажливість воно означає його непохитну любов. І вірність своєму народу. Подяка є наслідком спогадів про незбагненні діла Божі по спасінню та збереженню народу. Ізраїль висловлює свою вдячність в пісні. Ми з вами теж співаємо Богові та свідчимо людям, але наскільки більше ми зможемо висловити свої почуття у майбутні часи тисячолітнього Царства Божого, коли без страху та сумніву проголошуватимемо. Господь царює. Наприкінці псалму славослів'я лунає заклик до молитви Спаси нас, о Боже, спасіння нашого, і збери нас. Диявол може розсіювати народ Божий і в наші дні. Але як Господь свого часу збере весь Ізраїль в обіцяний край, так збере і всіх, хто любить його та поклоняється Богові у дусі та правді. Ізраїльтяни молились. Спаси і збери нас, щоб мати можливість прославити Господа разом. Якби ми з вами частіше молилися і дякували Богові, ми б з більшим бажанням говорили про Господа і Його святе ім'я разом. Якою б радістю тоді була для нас вечеря Господня і молитовна зустріч. А зараз запрошую вас, друзі, продовжити читати Псалом Славослів'я Давида. Записаний у 16 розділі першої книги хронік перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчення шістнадцятого розділу першої книги Хронік, читаємо вірші з двадцять третього по двадцять п'ятий. Господеві, співайте вся земле, з дня на день сповіщайте спасіння Його, розповідайте про славу Його між поганами, про чуда Його між усіма народами, бо великий Господь і прославлений вельми, і Він найгрізніший над богів усіх. Сьогодні все творіння стогне від болю в очікуванні викуплення народу Божого. Настане день, коли людство стане вільним. Тоді ми і почуємо музику, якої ще не чули ніколи. 26 й вірш. Бо всі боги народів божки, а Господь небеса створив. Всі боги народів поганські боги, це лише ідоли, дерев'яні, кам'яні або залізні. Вони також можуть бути тваринами, рослинами або мінералами. На противагу їм Господь Бог іменується творцем. Читаємо вірші з 27 по 29. слава та велич перед лицем Його, сила та радість на місці Його. Дайте Господу, роди народів, дайте Господу славу та силу. Дайте Господу славу ймення Його, приносьте дарунка і приходьте перед лице Його, кланяйтеся Господеві в величі святому. Це не просто означає, що люди повинні поклонятися Господеві в гарній церкві це означає, що люди повинні поклонятися йому в благовінні, тобто в красі святині Його. Більшість з нас навіть не розуміє, що означає поклонятися Богові. Ось зараз, читаючи цей псалом, хіба у вас не з'являється бажання вигукнути Амінь або слава Богові, але вигукнути не так, наче ви вкотре вже повторюєте християнські істини, які набили оскому, а так, немов це таємні думки, що йдуть із глибини вашого серця, який чудовий наш Господь? Читаємо 30 та 31 вірші. Перед лицем його затримти уся земле, бо міцно поставлений Всесвіт, щоб не захитався. Хай небо радіє, і хай веселиться земля, і хай серед народів говорять Царює Господь. Цей день наближається. Читаємо далі: нехай гримить море і його повнота, нехай поле радіє та все, що на ньому. Тоді перед Господнім лицем дерева лісні заспівають, бо землю судити йде він. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли дерева зрадіють і заспівають. Ви запитаєте мене, яким чином цікаво вони заспівають? Чесно кажучи, я і сам не знаю, але коли цей день настане, то ми усі побачимо, як це буде, і це буде чудово. Усе це буде для слави Божої. Читаємо 34-й вірш. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Милість Божа потрібна і мені, і вам, а милість його безмежна. Вам потрібно прийти до нього. У нього є все, що вам необхідно. Читаємо вірші з 35-го по 40 -й. і промовте, спаси нас, о Боже спасіння нашого, і збери нас. І нас урятуй від народів, щоб дякувати йменню святому твоєму, щоб твоєю хвалитися славою. Благословенний Господь Бог Ізраїлів від віку й на віки, а народ увесь сказав Амінь і хвала Господеві. І Давид позоставив там перед ковчегом Господнього заповіту Асафа та братів його, щоб завжди служили перед ковчегом, що в який день треба було. І оведе дома та братів його шістдесят і вісьмох, а оведе дома нового сина та хоса за придверних, а священика Садока та братів його священиків перед Господнім наметом на пагірку, що в Йовоні, щоб приносити цілопалення для Господа на жертівнику цілопалення завжди ранком та ввечері та на все інше, що написане в законі Господа, що наказав був Ізраїлеві. Дорога до Бога була відкрита. Цілком очевидно, що під час правління царя Саула жертвоприносини і поклоніння припинилися, і ось Давид відновлює їх, причому робить їх безперервними. Ковчег тепер в Єрусалимі, і Давид призначає людей, що будуть відповідати за жертвоприносини і поклоніння. Цікаво відзначити, що тут нічого не сказано про те, хто в Давида був міністром закордонних справ, хто міністром фінансів, а хто постійним представником в Організації Об'єднаних Націй, але наведені імена тих, хто стежив за ковчегом, поклонявся Богові і відповідав за духовне життя царства. Читаємо 41-й вірш, а з ними Геман, Теодутун та решта вибраних. Що були докладно зазначені поіменно, щоб дякувати Господеві, бо навіки Його милосердя. Ось чому ми повинні дякувати Богові, тому що навіки Його милосердя. Читаємо 42 та 43 вірші, а з ними сурми та цимбали для тих, що грають, та знаряддя для Божої пісні, а сини є Дутунові, сторожі добрами. І порозходився весь народ. Кожен додому свого, а Давид вернувся, щоб поблагословити свій дім. Тепер ми з вами переходимо до вивчення 17-го розділу першої книги Хронік. Бажання Давида побудувати Богові дім так сподобалося господеві, що в писанні повністю повторюється епізод 7-го розділу другої книги Самоїлової. Читаємо перший вірш. І сталося, як Давид сидів був у домі своїм. То сказав Давид до пророка Натана: Ось я сиджу у кедровому домі, а ковчег Господнього заповіту під занавісами. Думаю, уночі йшов дощ, і Давид, слухаючи його стукіт по даху, подумав про ковчег Господа, що знаходився в наметі. І Давид сказав Натану Хочу побудувати дім Богові. Читаємо другий вірш. І сказав Натан до Давида Зроби все, що в серці твоєму, бо Бог із тобою. Натан сказав те, що здавалося йому вірним, і я тут не можу не поспівчувати йому. Адже перед нами саме той випадок, коли пророк Божий помилився. Натан висловив свою особисту думку, і Богові доведеться вказати йому на його помилку. Читаємо вірші з 3 по 5. І сталося тієї ночі, і було Боже слово до Натана, говорячи. Іди і скажеш моєму рабові Давидові так сказав Господь, не ти збудуєш мені цього храма на перебування, бо я не сидів у храмі від дня, коли вивів Ізраїля аж до дня цього, і ходив від шатра до шатра, і від намету до намету. Бог завжди єдиний зі своїм народом. Саме з цієї причини Ісус Христос прийняв людське тіло, вигляд людини. А в старому заповіті Бог зустрічався зі своїм народом у Скинії, тому що тоді люди жили в наметах і шатрах. Шостий віш, скрізь, де тільки ходив я між усім Ізраїлем, чи сказав я хоч слово котрому з Ізраїлевих суддів, яким наказав я пасти народа мого? Чому ви не збудували мені кедрового храма? І ось народ ізраїльський оселився в землі обітованій, побудувавши собі постійні житла, але так і не побудувавши храму. І Бог говорить, що він ніколи не запитував у ізраїльтян, чому ви не будуєте мені кедрового дому. Бажання це з'явилося в серці Давида. Читаємо сьомий та восьмий вірші. А тепер так скажеш рабові моєму Давидові, так сказав Господь Саваоф. Я взяв тебе з пасовиська від отари, щоб став ти володарем над моїм народом Ізраїлем. І був я з тобою скрізь, де ти ходив, і винищив я всіх ворогів твоїх перед тобою, і зробив я тобі ім'я, як ім'я тих великих, що на землі. Бог передає через Натана послання. Він, по суті, говорить Давиду: Ти ніколи не повинен забувати про своє скромне походження. Це я знайшов тебе маленького пастуха і зробив тебе царем мого народу. Саме Бог зробив Давида великою людиною, видатною серед інших відомих людей землі. Читаємо дев'ятий вірш. І дав я місце моєму народові Ізраїлеві і посадив його так, що він перебуватиме на тому самому місці, він уже не тремтітиме, а кривдники не будуть нищити його, як перше. Бог говорить, що настане день, коли він введе Ізраїль до землі обітованої, і його народ стане жити у мирі. У цей самий день ізраїльтяни звернуться до Господа. День цей зараз ще не настав, до нього ще далеко. Сьогодні в Ізраїлі ще не можуть прийти до єдиної думки про те, чи потрібно єврейському народові взагалі дотримуватися ортодоксальної віри. Читаємо десятий вірш. А від днів, коли я настановив суддів над своїм народом Ізраїлем, то понизив усіх ворогів твоїх. Я звіщаю тобі, що Господь збудує тобі дім. Хіба це не схоже на нашого Бога? Давид заявив, я хочу побудувати дім Богові. Бог відповів йому Давид, ти не можеш цього зробити. Ти людина, що пролила чимало крові. І я просто не можу дозволити тобі будувати храм. У серці своєму Давид зажадав побудувати дім Богові, і за це Бог віддав йому належне. Читаємо одинадцятий та дванадцятий вірші. І станеться, коли виповняться твої дні, щоб піти до батьків своїх, то я поставлю по тобі твоє насіння, що буде з синів твоїх, і поставлю міцно його царство. Він збудує мені храм. А я поставлю його трона міцно аж навіки. Хто ж це зробить? Давайте прочитаємо слова, з якими Бог звернувся до Діви Марії у віршах з 31 по 33 першого розділу з Євангелії від Луки. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню Його не буде кінця. Великий заповіт, що Бог уклав з Давидом, виконається в Ісусі Христі. Читаємо тринадцяти та чотирнадцятий вірші: Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. А милости своєї я не відійму від нього, як відняв я від того, що був перед тобою. І поставлю його в храмі своїм та в царстві своїм аж навіки, і трон його буде міцно стояти навіки. Бог твердо обіцяє: Він побудує царство на цій землі, а Ісус Христос прийде, щоб затвердити це царство. Читаємо 15 вірш. За всіма цими словами, за всім цим видінням так говорив Натан до Давида. Як я згадував. Весь цей епізод уже був викладений у сьомому розділі другої книги Самуїлової. І зараз, у першій книзі хронік, Бог знову повертається до нього, тому що вважає цей епізод дуже важливим. Читаємо шістнадцятий вірш. І прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем та й промовив Хто я, Господи Боже? І що таке дім мій, що ти довів мене аж сюди? Зверніть увагу, друзі, на реакцію Давида, який просто не розуміє, звідки така доброта і милосердя до нього. Друзі мої, я повністю приєднуюся до цих слів Давида. Чому Бог такий добрий до мене? Чому Бог такий добрий до вас? Його милість безмежна. Ми можемо звертатися до нього і спілкуватися з ним через Його слово. Читаємо 17-й вірш. Та й це було мале в очах твоїх Боже, і ти говорив про дім свого раба на майбутнє, і ти показав мені покоління людське і підніс мене, Господи Боже. Чудові слова. Народ чекає приходу Месії, того, хто народиться від жінки, він буде нащадком Авраама з коліна Юдиного. І ось нам говориться, що він буде з роду Давида. Давид вражений цією звісткою. Виявляється, Месія Спаситель буде з його роду. Читаємо 18-й вірш. що Давид додасть ще до Твого на Твого раба, а ти свого раба знаєш. Ви коли-небудь ввиливали своє серце Богові доти, доки вам уже нічого було говорити, і ви були спустошені. Саме в такому стані перебуває зараз Давид. Він вилив своє серце Богові і сидить зараз перед Ним. У мовчанні. 19 вірш. Господи, ради свого раба, та за серцем своїм зробив ти все це велике, щоб завідомити про всі ті великі речі. Невже Бог зробив усе це Давиду тільки через те, що Давид був гарною людиною? Ні. Давид, як ми знаємо, не завжди був гарною людиною. І нам з вами, друзі, Бог подарував спасіння зовсім не тому, що ми прекрасні люди, а по своїй чудесній, нескінченній благодаті і милості. І він стільки для нас робить не завдяки нашим чеснотам, а через свою благодать. Давид був вражений новиною, яку Бог щойно повідомив йому. Тепер стає зрозумілим, чому він складав такі чудові псалми, читаємо 20-й вірш. Господи. Нема такого, як ти, і нема Бога, окрім тебе, за всім тим, що ми чули своїми ушима. Яке ж це щастя мати такого Бога? Читаємо 21 та 22 вірші. І який є ще один люд на землі, як твій народ, Ізраїль, щоб Бог приходив викупити його собі за народа, і щоб установити собі ймення великих та страшних речей. Щоб вигнати народи перед народом своїм, якого ти викупив із Єгипту, і зробив ти народ свій Ізраїля, собі за народа, аж навіки, і ти, Господи, став йому за Бога. Давид згадує життя і захоплюється тією благодаттю, яку Бог дарував народу Ізраїля. Читаємо далі. А тепер, Господи, нехай стане певним аж навіки те слово, яке говорив ти про свого раба. І зроби, як говорив, а твоє ім'я нехай буде міцне, і нехай буде велике, аж навіки, щоб казали Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, Бог для Ізраїля, а дім твого раба Давида поставлений міцно перед лицем Твоїм. Давид повірив тому, що обіцяв йому Бог. Ця обіцянка стала дороговказною зіркою в його житті. Читаємо віше з 25 по 27. Бо ти, Боже мій, об'явив своєму рабові, що ти збудуєш йому дім, тому раб твій знайшов потребу молитися перед лицем Твоїм. А тепер, Господи, Ти той Бог і сказав про свого раба оце добре, а тепер був ти ласкавий поблагословити дім свого раба, щоб бути навіки перед лицем Твоїм, бо Ти, Господи, поблагословив, і Він поблагословенний навіки. З трьох наступних розділів першої книги Хронік 18, 19 і 20 ми довідаємося про війни, які вів Давид. І зараз у багатьох слухачів може виникнути запитання ви вже кілька разів підкреслювали, що книги Хронік показують нам точку зору Бога. А до чого ж тут війни? Це питання, я впевнений, не дає спокою багатьом. Тому дозвольте мені зробити кілька попередніх зауважень. У новому заповіті апостол Яків у дуже практичній і прямій формі ставить запитання звідки беруться війни. Однак апостол не тільки ставить це запитання, він іще й відповідає на нього у першому та другому віршах четвертого розділу свого послання. Яків пише: Звідки війни та свари між вами. Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють, бажаєте ви, та не маєте, убиваєте та заздрите, та досягнути не можете, Сваритеся, та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте? Іншими словами, причини війни кореняться в гріховності людини. Протестувати проти війни неважко, але протестами воїн не позбутися. Протестуючи можна припинити одну війну. Однак після неї негайно спалахне інша, тому що головна причина воїн лежить глибоко в серці людському. Господь Ісус Христос прийшов у наш світ і сказав коли сильний, збройно свій двір стереже, то в безпеці маєток Його, коли ж дужчий від нього Його нападе і переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той і роздасть свою здобич. Так ми читаємо у 21 і 22 віршах 11 розділу з Євангелії від Луки Чому Христос так сказав. Тому що будь-якої держави вистачає ворогів за кордоном адже ми живемо далеко не в ідеальному світі. Тисячолітнє царство поки що не настало, і людина його ніяк не наблизить. Мир на нашу землю може принести тільки Князь миру, а поки він не прийшов. Ми повинні чекати на нього. Поки Давид був маленьким, незначним царем, таким собі племінним вождем, на нього звертали мало уваги, але Бог поблагословив його, і в результаті у Давида з'явилося безліч заздрісників і ворогів. Бог, що включив у текст першої книги Хронік розповідь про війни, свідчить нам, що йому небайдужий той світ, у якому жив Давид. А оскільки ми з вами живемо в такому самому світі, то нам варто мати на дверях надійні засоби. Не варто забувати, що всі злочини, які відбуваються в нашій країні та в інших країнах, є результатом гріха в людському серці. Як тільки людина згрішила, Бог сказав Сатані: Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її». Ці слова ми знаходимо в 15-му вірші 3-го розділу книги буття. Війни будуть продовжуватися доти, доки гріх не буде викоренений, поки залишається зло. Війна це всього лише симптом, а сама хвороба це гріх. Справжньою проблемою людства є не війни самі по собі, а гріховність людини. На цьому, друзі, ми закінчимо вивчення 17-го розділу першої книги хронік. До нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно поблагословить Господь. i'm Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень! Thank you.